В нас всіх є періоди, переходи. Ми як життя хвилеподібне. Ну не буває такого, щоб все рівно і гарно, або все рівно і погано. Коли все рівно, це, знаєте, це є пряма лінія, ми мертві. А ми прийшли сюди пожити, навчитися пожити добре, а не просто пожити, помучитися і перейти. А навчитися пожити добре – це означає набути нових якостей, нових станів, нових зв'язків. Це важлива велика робота над собою. Тому є великі переходи, є маленькі переходи. Та кожен день, коли ми спимо, це теж перехід. Сон – це маленька смерть, це маленька трансформація. І ви зранку встали, ви вже не така, як були вчора. Щось відбулося. Хіба якщо ви бачите, що кожен раз ви стаєте один і той же самий поганий настрій, одна і та ж сама відчуття, Боже, знову цей день, знову робота, знову ще щось. Все, ви попали в замкнуте коло. Якщо ви в замкнутому колі, то, на жаль, ваше життя не розвивається. І, на жаль, все, що вам мало прийти по програмі душі, не приходить. Ну, тобто ви залишаєтеся просто крутитися по якомусь одному колі, яке вже там давним-давно треба було з нього вийти. Тому я допомагаю людям пройти цю трансформацію, тому що я себе трансформую, я зараз бачу, яка зараз швидкість шалена, що було 15 років тому, 10 років та навіть 5 років тому. І що зараз відбувається, ну це просто не всі витримують. Тому потрібно збирати себе докупи, щоб або не залишитися в замкнутому колі, або не вилетіти раніше часу, знаєте, в інший простір.